І побачить всі, як на хмарах прийде цар царів, коронований владою, силою, повернеться царювати навіки.
Привіт, дорога церкво! Мене звати Поліна, і я розкажу вам про розклад служінь на цьому тижні. Цей місяць ми присвячуємо темі Дух Святий і запрошуємо тебе бути частиною всього, що Бог робить серед нас. Понеділок о 9:00 ранкова молитва, яку веде Юр'єва Тетяна. З 11:00 душеопіка, о 16:00 церковна домашня група, о 17:00 фітнес, о 18:00 центральна домашня група. Вівторок о 9:00 ранкова молитва. Її веде пастор. З 11:00 душеопіка служителів, о 16:00 домашня група в селі Зарічне. Середа. О 9:00 ранкова молитва, яку веде Друмов Євген. З 11:00 душеопіка, о 16:00 домашня група «Покликані», о 17:00 фітнес. Четвер. О 9:00 ранкова молитва, яку веде Мокану Вероніка. О 15:00 домашня група в селі Вишневе. О 17:30 репетиція лялькового театру. П'ятниця. О 9:00 ранкова молитва, яку веде Друмова Юлія. О 18:00 вечір хвали та поклоніння, який веде Приходько Валентин. Субота. О 10:00 підліткова молитва, о 12:00 дитяче служіння, о 14:00 підліткове служіння, о 16:00 волейбол, з 17:00 прибирання. Відповідальні Данильченко Тамара і Юр'єва Тетяна. Неділя. О 10:00 підліткова молитва, о 14:00 центральне богослужіння. Слово про десятину скаже Мокано Вероніка. Церкво, не пропускай жодного моменту. Дух Святий діє серед нас. Плануй свій тиждень так, щоб бути там, де збирається Божий народ. До зустрічі на служіннях!
І побачить світ, як на хмарах прийде цар царів, коронований владою, силою, повернеться царювати навіки.